Відреставровані вікна кращі за пластикові, так стверджують мешканці центральної частини Львова, які з допомогою німецьких фахівців відновили старі дерев'яні вікна. Кажуть, вони більш екологічні від пластикових і не поступаються їм у шуму та теплоізоляції.
Дуже фахово підійшли і експерти, і сама бригада. Тобто зараз при зачинених вікнах абсолютно нормально, тихо і добре. Потім пластикові вікна, вони дають повну ізоляцію, наприклад, кімнати, і в старих будинках починає цвісти стіни, починає йти грибок.
Однак чимало людей і далі самовільно або встановлюють пластикові вікна, або не хочуть їх позбутися. Зараз у судах розглядають 32 такі справи, з них 16 вже вирішені на користь райадміністрації. І люди у примусовому порядку змушені повернути автентичні вікна. Якщо мешканці не реагуватимуть на рішення суду, до них застосують примусові заходи.
З виконавчою службою проговорено питання щодо примусового проникнення в житло до людей, які не замінюють вікна і добровільно не виконують рішення суду.
У місті діє програма, за якою мешканці можуть відреставрувати дерев'яні вікна, сплативши тільки 20% від загальної вартості робіт.